Вона все набирає, вона підколює, вона це все робить. Є проблемні випадки, коли це важко зробити, і в деяких випадках положення не входять. Є, були такі випадки, скажімо так, кожен зробив свої висновки. Я реально рада, що я просто пішла у медсестринство. Якщо мене запитають, що Ань, що ти порекомендуєш? Вчитись просто студентом, насолоджуватись своїм студентським життям, чи все ж таки починати вже свою медичну практику з універу? Я скажу починати. Адже базові ось ці практичні навички наробляються, ви їх автоматично відпрацьовуєте якраз, по суті, вже на роботі. Теж спілкування, комунікація з пацієнтами, ті самі маніпуляції. Як на мене, кожен лікар має е, вміти робити е, базову маніпуляцію. Я кажу за уколи, я кажу там, не знаю,